В чаші комбайна подрібнюємо вівсяне печиво. Перше його розламуємо ось таким чином. 300 грам печива беремо. Подріблене печиво пересипаємо у глибоку миску і додаємо 100 грам масла кімнатної температури та 100 грам вареного згущеного молока. І будемо все це перемішувати. Краще це робити, звісно ж, руками. Із цієї ретельно перемішаної маси робимо конуси. Ось так приблизно. І так продовжуємо ліпити й далі. Сформовані заготовки ставимо на півгодини в холодильник, адже з охолодженими буде легше нам надалі працювати. Для того, щоб наші ялиночки солодкі набули такого зимового сніжного забарвлення, беремо вафлі, такі звичайні, і перетираємо їх. Ось так. Тоді беремо наші ялиночки і змащуємо їх згущеним молоком, сирим, не вареним. Ось так. Так буде і смачно, і це допоможе вафлям гарно нашу ялинку обліпити снігом. І тепер замочуємо вафельці. Дивіться, вона ось так. Буквально кілька секунд. І наші ялиночки стали сніжними, красивими і ще більш смачними. Так робимо зі всіма решти нашими солодкими ялиночками. Ось такі красиві снігові ялинки у нас вийшли. Це буде чудовою прикрасою як святкового столу, так і на щодень. Повірте, вам та вашим дітям особливо це сподобається.